Сьогодні хочу, хочу з вами обговорити другий тип біженців. Це тип біженці марсіани. Це як, от, знаєте, у книжці «Війна міров» Герберта Уельса. Марсіані, марсіані, вони захопили землю, да, там е, страшно, все в них були якісь передові ці технології, все. І вони захопили, всім користувалися, а потім почали їсти людей, да, і отруїлися, тому що були не пристосовані до мікробів, до того, що, тобто вони пили кров людей, да, там якісь жахливі речі, мололи їх <laughs> на м'ясорубці і пили кров, ну, <clears throat> е, харчувалися людьми, так? І тобто були не пристосовані, багато вірусів, щось таке, що до них прийшло, і, звісно, це їх убило. Ну, так і українці є оці, знаєте, біженці-марсіани. Тобто вони приїздять, як монголи, отримують якісь там, ну, певні е, бонуси від країни. Я можу сказати про Францію, там, да, їм іде допомога, безкоштовне житло, їх селять там якісь готелі, е, все дають, годують, ну, нормально, да? Годують тебе та їж, але ні. Ці марсіани що вони роблять? Оскільки кошти є, витрачати їх ні на що. І що ж тут є? Інша країна. Це як ото ті марсіані, земля, так і це інша країна, Франція. О, ось воно. Робити нічого. Гроші є, і що приходить? Правильно, алкоголь і котики. Воно й не туди. Да не їж ти ці. Залишся, не пий цю кров, яка тобі не підходить. Немає такого в Україні. Не пробуй все, що є е, тут, в іншій країні. Не піднімай, то, то на, під, на землі лежить, то кака, то не шоколад. А ні. І ось одна така родина, я ж кажу, і жіночка, вже вони і працювали, вже і хорошо мову вчили, вже нібито мало у них тут скластися все добре. Але котики. І от вона йде на роботу, там, хоча працювала вона цій ем, фемдо шабер, тобто прибрала в готелі в спальню, так? І люди її починають шукати, там вона от їй здається, що вона щось бистренько прибрала, там десь кудись поділася, там хвилин на скільки, і її ніхто не буде шукати. А шукають. Шукають, не знаходять. Відповідно, пізніше знаходять, в якомусь іншому стані. І, відповідно, приходять і питають, а що, а як? А чи не зловживають ці люди? А там не щось легеньке, там же щось важке. Ну, видно, по цьому видно. Ну, який результат? Від цього зловживання ти отруюєшся, ти ведеш себе якось не так, ну, більш якби вільно, як ото, знаєте, розслабляють, наркотики мене розслабили. І чоловік, це пара подружня, чоловік починає ревнувати, тому що, а, а його наркотики, уф, дають какую-то агресію, починає ревнувати, починає потрапляти в такі ситуації, з яких він виходить в поліцію, або поб'ється з кимось, до кого приревнував, так, чудову свою пані, а, і потрапляє, є пригоди в поліцію, так. Потім діти, у них є діти. Дітей забирає французька служба і віддає в прийомну родину. Тобто ти втрачаєш, як отой марсіанин, що здох і завонявся, у цьому Герберта Уельса «Війна міров», да? Так і ти. Ти все втрачаєш, навіть своє майбутнє. Ці троє дітей. А я їх тут бачу, вони тут у школі. Боже, бідні діти. Менший взагалі, він дуже агресивний, він, е, ну, якби Каже, а я хочу в тюрму. А чому в тюрму? Ну от, ну от так він переживає, то що, уявляєте, діти втратили свою країну, потім тут втратили свою родину, потрапили в чужу, з чужою мовою. Ну я не уявляю, це просто катастрофа. Наскільки мені буває важко. Я кажу, серйозно, буває іноді, я кажу, мене тошнить від французької, я французам цього не кажу. Ну я всередині, ну просто вже аж тошнить, отак от, знаєш. А то малесеньким дітям. Ну і я ж кажу, так оці марсіані не втрачають своє майбутнє, втрачають все, втрачають повагу, втрачають себе. І що ви думаєте? Ось вони починають продовжувати цей тимчасовий захист від війни на шість місяців, а їм не продовжують. Я ж кажу, вони думали, ніхто не знає, а знають усі, да? От, тим більше, що я ж кажу, що там цей торговець, який працював в цьому готелі охоронцем чи там сторожем, він, він їх і снабжав. І потім його вигнали. Тобто це вже всі зу-зу-зу-зу-зу, всі знають кругом, да? Що стається, їм не продовжують. Ну, вони тоді плавненько переходять в категорію третю біженців, біженці-зрадники. Ну це не всіх стосується українців, хто подають на той чи інший захист, е, окрім захисту від, від війни, да? Це субсидіарний або політичний захист. Тобто, ну я розумію, якщо з окупованих територій, то да, ну там небезпечно, ти подаєш, тому що, ну, звісно, що або може якийсь близько ось ось прийде окупація, і ти не можеш знаходитися, ти пишеш там, да, я не можу повернутися ніяк, і що мені тимчасовий захист, ось захоплять, я хочу іншого захисту, там, політичного, такого ще якогось, да. А, але є ще ж люди, які живуть там на територіях далеко не окупованих, і ми всі впевнені, що їх не окупують, ніколи не, не прийде окупація туди. Да? І вони от подають на ці захисти, і, і свідомо, щоб отримати його, то треба гадості говорити на, ну, якби на свою країну, то, що тобі там небезпечно. А чому небезпечно? Якщо бомби падають там, да, від війни, а в тебе є захист. А якого ти просиш ще? Політично? А, тебе там ображать? А, тому що ти говориш російською мовою чи ще чомусь? А, тому що ти там е, якоїсь національності чи ще щось, да? Ну, тобто треба щось придумати, якусь історію. Я от називаю таких, це будемо, будемо інший, ну, тема буде про цих от зрадників. Так от, ці марсіані плавно намагаються перейти в категорію зрадників, марсіанин зрадник, але жінці дають цей субсидарний захист на чотири чи на скільки там років. А йому ні. І він залишається без нічого. Тобто, розумієте, немає прав, нічого в нього немає. Просто що Франція, вона не виганяє із своєї країни, вона дає предписання там покинути державу і, і все, ну, з тим, за свій кошт. Ну, але якщо, якщо не покинув, то так і залишаєшся, і причому вони там телефонують на сто п'ятнадцять і ще кудись, тобто і мають оці ночлежки, яка там відкривається, не знаю, чи о восьмій, чи о дев'ятій вони ніч переспали, і з цими ж речами зранку мусять кудись піти. Ну, тобто, чисто їм дається ночлег. Тож я ж кажу, що бачите, як все-таки, ну, навіть якщо в тебе немає документів, нічого, тебе, ну, ти можеш хоча б переспати. Я не знаю, може там можна і помитися і поїсти, ну, не буду, про це брехати не буду. Ну, в будь-якому випадку, для родини, яка мала вищу освіту, яка мала троє дітей, яка мала гарну роботу і гарний статус в Україні, і жила в центрі України, біля столиці, то, ну, якби, перетвориться, здохнуть отут, як отой марсіанин, який потрапив на землю. Ну, це, знаєте, це, це надо умудритися. От. І таких багато, хіба ж це одна родина? Є ще одна ситуація така, ну, там, розумієте, інша родина, що втратили дитину, дитина втопилася, тому що папа в цей час, він просто бухав, сидів на скамеєчці біля річки і бухав. І, а річка там така швидка, вона швидко, течія просто зносить, ну, і глибока. І по ній раніше дерева сплавляли. І це ж треба умудритися цьому марсіанину, отож, Бухать тут, пом- помирать, а дитина, м'ячик туди, шарик полетів, впав у річку, вона за ним і, і все. Вісім років. Ну, тобто, от втікти від війни, вони з Харкова, щоб там зберегти дітей, і втратити тут, тому що ти марсіанин, тому що ти біженець, марсіанин. Ну, але після такої трагедії він трошки адаптувався все-таки і пішов на роботу, тобто він перетворився в інший вид біженців, це біженці, работники, ті, що травойори, ті, що працюють. От, ну, робітники, біженці, робітники отакі. От. Ну, марсі, марсіанство, те, що він от обрав таку, привело до такої страшної трагедії от, в родині. Так що марсіанином, біженцем найгірше бути. От, ти як лапух попадаєш на іншу планету, в іншу державу і починаєш жерти те, що тобі не можна, те, що ти е, не зможеш переварити, до чого в тебе немає адаптації, до чого, що рано чи пізно вб'є тебе і твоє майбутнє, твоїх дітей. Ну, є й такі ще, що от у них не було дітей, також вони вже отримали і ашалем, це житло, там, якби там дві кімнати дев'ять, ну там третя, от як гостіна, тобто як наша трьохкімнатна квартира, ну краще, бо там окрема кімната для барахла, ну типа кладовки, там взагалі кімната, де стоять ці бойлери, обігрівачі, машинку ти ставиш, ну тобто велосипеди, така фігня. От, і велика кімната, як гостєва, да? Тобто це трьохкімнатна з усякими, де ти поховаєш усі свої лахи. Ну, гарна квартира, да? Райончик, ні, ну як, як завжди, Гашалім, я ж кажу, соцжитло ні, але сама, сам район ні, а саме житло о, добре. Живи та й радій. Робота була. Ну знову! Котики, спробуй, як я, як марсіанин, крові цю людської, спробуй я цього забороненого. Я не знаю, до чого приведе, але я буду його спробую. Спробували. Втратили роботу, житло, звісно, осталось, проблеми, за нього ж треба платити. От, і тоді ти переходиш на нижчу категорію якоїсь роботи, шукаєш там по чорному, підробляєш, а воно ж, ну, от тут все однак ти для того, щоб потім, коли там, ну, і хто ти є, щоб презентувати, хто ти є, ну, потрібно ж там, да, і податки платити. От я вже три роки на три податкові декларації тут є, тобто, да, а з чорної роботи, ну, яка, ну, ти, типу, ти не працюєш, ну, якби воно тобі нічого. Ну, це вони, ці, ця пара, вони плавно переїхали до категорії українців-зрадників, з Житомирщини, до речі. От, ну, тобто взяли інший захист. Ну, думаю, що у них ще немає дітей, і хто значить тепер, ну, якби, ну, я не знаю, от як воно, да, ти марсіанин, коли ти марсіанин, як воно потім на майбутнє твоїх дітей, чи, чи може виправляться. Ну, от такі от марсіани, це тільки з моїх тих, що я знаю. А, ще зараз про одну розкажу. Цей марсіанин, це не українець, білорус, поляк. То він виїхав з Білорусі, йому ще сімнадцять років було, зараз йому десь, як мені, за п'ятдесят. А, коротше, що він? А, ми разом працювали, я ж кажу, що я зразу працювала на той першій роботі. І я там щось на щось чи сердита, чи щось там не, не розумію, чи зовсім мало розуміла, ще широко не була у Франції. Французьку мову сердита. Ой, Елена, ну чего ты сердишься? Посмотри, какие цветочки. По- посмотри, какая травка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Думаю, какие цветочки, какая травка. Ну, а потім от, протягом роботи він весь час та й потягував одну із заборонених легких речовин. От. І так йому, звісно, якщо протягом робочого дня і все, і все, і спокійний такий, і розумний, і ніби гарно говорить. Але потягує він, ну, пливе <laughs> цей марсіанин. І він уже більше десяти років у Франції. І досі один, досі так і пливе собі марсіанським життям. Ну, я не дуже, ну, якби це мене, мені не цікаво, бо я більше, якби, ну, мене турбує от більше наші українці, як це називаємо, мої земляки, тому що вони ж по собі залишають слід тут.
Тобто, подивись, заглянь, ти ж нічого не робиш, навіть на французьку не ходиш, там небагато людей. Так до них приходили, до в готель до нас приходили вчителя з французької мови. Знаєте, скільки там людей сиділо, як я бачила? Дві, три, чотири максимум. Вони не могли спуститися, їм не треба було спуститися зі своїх довбаних кімнат, цих номерів готельних, щоб вчити французьку мову. Ну скажи, ну ти, ти правда, ти що, монгол, який заїхав, получив і все. Ну це ж так, заїхав на чужу землю, бо він захопив, бо він страшний, получив дань за дванадцять років і втік до себе назад. Так і ти. Ти спустився з цієї кімнати своєї, отримав жрачку, хоп, і назад. Тобі не треба нічого, не мову вчити, нічого. Ти що думав, так буде завжди?
Ну, то уявляєш, в моїй школі всі знають, от, от мої колеги питають, а як так вийшло, що у них дітей забрали, там, допустимо, у цій родині, не марсіанської? Я кажу, та я не знаю, я тоді ще, ну, якби не була тут у Франції. От, питають про ту, що втопилася, як так сталося? Ну, мені ж не, не хочеться ж то говорити правду. Я кажу, ну, мама була на роботі, папа дивився за дітьми, дівчинка побігла за м'ячиком та й впала. Ти не розказуєш цим людям те, що було насправді, те, що, да, те, що він там сидів, пив пиво на скам'яки зі своїми друзями, там, да, і не дуже дивився за дитиною. Взагалі, бор цей неогорожений берег, бор, <laughs> рівер, неогорожений, треба було усіма такими очами дивитись, так, да? Ну, якби ти трохи, якби, ну, обіляєш своїх цих соотечественників, своїх земляків, так? Але ж, ну, бачиш, от люди завдають питання. І не факт, що це те, що вони в мене спитали, думали, що дізнаються якусь інформацію. А хто знає, яку вони між собою передають? Тож таке, що монголо-татари, хто з них гірше, я не знаю, мені здається, марсіани, тому що біженці-марсіани, вони втрачають навіть своє майбутнє, да, там дітей і все. От, а монголо-татари, ну, також, да, залишають за собою поганий слід, це попрошайки всі одних, ну, фу, ну, знаєш, там, е, не люблять дуже, там, десь от в цих, знаєте, закладах, де дають додаткове харчування, чи все ці волонтери, які роздають, там є французи з інших країн, і вони всі знають, і вони кажуть, боже, які українці ваші жадні, набирають, набирають, воно їм вже не потрібно, скільки ж можна, там, по три роки досі не працюють, набирають, набирають. Зазвичай тут люди на перший період, хто потрапив з іншої країни, там нічого їсти. І більшість справжніх біженців, бо у них там певний період часу, поки вони отримують е, карту séjour, ну, це документи на життя, вони не мають права, не можуть працювати, у них немає на це права.
От, і тому вони ходять е, туди їсти. Потім там виходять на роботу, все. Є, звісно, зловживають і з інших країн, що не виходять там і далі харчуються в цих, е, ну, тобто беруть харчі в цих е, організаціях. Але зазвичай це для того, поки ти, тобто, як ти береш інші біженці, оці, не такі, не як захист, бо у нас захист від війни, і нам зразу можна працювати, у нас є дозвіл на роботу. Оцей документ, що я тримаю розову бумажку, називаю, в ньому написано дозвіл на роботу, тобто мені дозволено працювати. І так усім, у кого є цей захист від війни, можна працювати хоч з першого дня. От ти отримав бумажку, ти працюй, будь ласка. От, і так що я ж кажу, що і вже зневажають, і це ж це, що стосується цих біженців монголо-татарів, <laughs> і це що беруть, попрошаєк цих, да? А, ну, сутяжників, які складають це все, ну, що їм не треба, вони стільки не з'їдають, там достатньо дають. Достатньо дають, там, якщо ти одного тижня взяв пакет риса і вермішелі, якщо ти живеш один або вдвох, його ж тобі, ну, не треба іншого тижня брати, але беруть. Йогурти ти, потім викидають, і потім, ну, ну, ладно, не буду це. Я про марсіан. <clears throat> От, а марсіани втрачають все і самі здихають. Тому що я не знаю, як от е, потім, ну, після того, що ти тут, от, е, тебе позбавили, в тебе нема статусу, нема документів, ти живеш як бомж, як потім після цього повернутися до нормального життя, якщо ти колись повернешся, да? А як дітей повернути тут, якщо їх уже забрали? Я не знаю, ну, і мені здається, що ти все одно здох, як той марсіанин, якого знайшли вже. Розлагаєшся. Ото, так, так і тут. Ти просто розлагаєшся. От. От, мої рідненькі, поділилась з вами ще таким видом біженців, тип біженців, як марсіани. І дбайте про себе. Не, ну, от якщо станеться вам десь бути біженцем чи що, дивіться, слідкуйте, щоб не почати їсти те, чого ви не переварите, те нове, чого ви не знаєте, те, що вас уб'є. Бережіть себе. Нехай усе буде добре.